Страх має великі очі. А потім пригадаємо, які ж страхи були у нас з вами.
Жили були бабуся, онучка, курочка і мишка. Щодня ходили вони по воду. У бабусі були відра великі, в онучки менші, у курочки з огірочок, у мишки з наперстка. Бабуся брала воду з колодязя, онучка з колоди, курочка з калюжки, а мишка зі сліду від поросячого копитця. Назад ідуть, у бабусі вода хлюп, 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 в онучки хлюп, хлюп, у курочки хлюп, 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 у мишки хлюп, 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 хлюп. Якось наші водоноси пішли по воду. Води набрали, ідуть додому через город, а в городі яблунька росла, і на ній яблука висіли. А під яблунькою зайчик сидів. Налетів на яблуньку вітерець, яблуньку хитнув, яблучко хлоп і зайчику в лоба. Стрибнув зайчик і прямо нашим водоносам під ноги. Злякалися вони, відра покидали й додому побігли. Бабуся на лавку впала, онучка за бабку сховалася, курочка на грубку злетіла, а мишка під грубку заховалася. Бабуся охає. Ох, ведмедище мене мало не задавив. Онучка плаче. Бабусю, а який страшний вовк на мене наскочив. Курочка на грубці куткудакає. Ко-ко-ко-ко, лисиця до мене підкралася, мало не схопила. А мишка з-під грубки пищить. А котище який вусатий, от страху я натерпілася. А зайчик до лісу прибіг, під кущик ліг та й думає. Оце пристрасті, чотири мисливці за мною гналися, усі з собаками. Як тільки мене ноги забрали. Правильно кажуть, страх має великі очі, чого немає, і те бачить.
Добре, що ви зрозуміли з цього, з цього цікавого такого твору, мультика? Чи бувало у вас так? Чи дійсно страх має великі очі?
Ще раз повторіть, будь ласка, питання там, де чи дійсно страх має.
Великі очі. Чи дійсно страх має великі очі?
Я думаю, так.
Я теж.
Е, мені, так, мені здається, що, звісно, коли ти боїшся, цей, цю мить дійсно, ка-, здається, е, ми преувеличуємо дійсність, е, загрози для себе, так, щось пригадуємо. Потім, коли розповідаємо, мені здається, ми також збільшуємо масштаб цієї небезпеки, яка нам загрожувала. Не буває так, так, що ми зменшуємо. Так, тобто неважливо було, м, там не страшно було. Нам завжди, якщо дійсно був якийсь страх, ми його ще збільшуємо. Е, мені здається, це дев'яносто дев'ять відсотків людей так про свої відчуття. Е, давайте переглянемо світлини. А також, е, мені до вподоби було, що, е, всі чотири істоти з-, е, зіштовхнулися з зайчиком, і, всьо, всі, і кожному здавалося, що це, е, різні загрози були, так? Те, що лякало тільки їх. Тобто, ну, ми розуміємо, що злякатися лисиці це було б, ну, таке щось. Ми розуміємо, що лисиця зазвичай боїться людей більше, ніж, е, навпаки. Тут є, е, чотири світлини. Е, перша світлина – мікрофон, і людина така: ні, я не буду. Що ви розумієте, чи, е, відгукується ця боязнь співати в мікрофон або виступати на велику сцену у вас? Чи полюбляєте ви співати на публіку, виступати? Чи завжди ні, ні?
Цей страх, він, я б сказала, що цей страх, він буде боротися з часом, тому що я багато виступала раніше і багато підготовлювалась е, ще до війни, до нових концертів, ну, виступів, але я не боялася вже так сцени, тому що я вже багато до цього виступала, тому я думаю, що ні.
Я з тобою повністю погоджуюсь, що я також зараз і раніше, е, в школі так точно боялася такого явища, як мікрофон. Мені здавалося, що це якесь таке вели-, страшна, ну, я не вмію співати, я не вмію гарно говорити. Мені до-, не до вподоби була ця участь. Е, з часом, е, ця боязнь трошки зникла. Е, ну, там в компанії друзів я маю змогу співати.
в мікрофон. Ем, і зараз, коли я стала вчителем, е, розповідати щось комусь мені вже не страшно. Навіть зараз, тобто я приви-, е, звикла відчувати себе, що я комусь щось розповідаю, це моя професія. Але якщо навіть зараз я виступаю перед людьми, тут у Фінляндії є три-чотири хвилини на початку мого виступу, коли я нервуюсь, маю там заїкатися, краснію. Тобто в мене є це відчуття, і мені здається, що це, ну, для більшості людей звичні такі е, відчуття, коли, ну, трошки, ну, ми не кожного дня виступаємо. Але це не той страх, який е, повинен у вас виникати, викликати стрес. Так? З часом, я ска-, як сказала Даша, цей, е, цей страх, ну, не буде вже страхом, не буде боязню. Е, друга світлина – це також виступ на велику публіку. Е, третя світлина – це дитина боїться відповідати біля дошки. Скажіть мені, будь ласка, чи було у вас таке?
Так було.
І мені здається, і зараз так у вас може бути такі відчуття.
Було.
Але зараз прикольно, ви так, а в мене не працює мікрофон, і я не буду виступати. А ось раніше, ко-, коли ми були в школі, це не дуже так працювало, що в мене не працює мікрофон. Потрібно було виходити до класу, і в мене були такі, ну, ситуації, коли мені було соромно. Е, там якась пляма на одязі, коли їла не, е, і посадила, або я не вивчила домашнє завдання, і мені було за це соромно. Е, і четверта світлина, м, тварина і маленька дитина жметься до матері. Е, що тут ви бачите? Чи відкликається у вас боязнь тварин?
Так.
Ні.
Так, ну, я все життя своє мешкала з тваринами, з собакою, з котами. Для мене, я не боюсь навіть великих, е, тварин, чомусь навпаки боюся маленьких таких собачок, мені здається, вони не занадто злі. Але, е, мені, е, дуже страшно, коли маленька дитина грається з великою собачкою, тому що, е, дуже багато історій буває, коли, е, тварина, ну, дити-, ось я за своїх дітей, вони іноді не дуже гарно себе поводять з собакою, тому що ще малі, що не розуміють, що м-, собака може і не терпіти цього. І, тобто, собака може захищатися в цей час, коли вкусить дитину, а для дитини це може бути травма на все життя. Е, я знаю, що в багатьох є страх тварин, і в моєї старшої дитини також була, він боявся собак, поки ми не завели свою со-, тваринку, і він перестав тоді їх боятися.
Тобто, що ми можемо сказати про всі ці світлини? Що їх можна подолати, цей страх, який ми можемо е, побороти, так? Ось е, зараз я вчу англійську, і мені, окрім фінську мову, я вчу англійську, і я постійно собі кажу, що це та е, ошибка дитинства, яку я маю змогу виправити. Тобто я можу навчитися розмовляти англійською вільно, як другою мовою. І для мене це мета, що я ось подолаю цей страх, ем, те, що я не, не розуміла в вашому віці, коли в мене було час вчити її безкоштовно, я її не робила. Зараз я маю таку ціль. І це в мене також страх. Тобто ви повинні розуміти, що страх, як тут написано, це емоція, яку ми переживаємо в разі реальної чи уявної загрози. Або якщо очікуємо на невдачу в певній справі. Каже Вік, каже Даша. Даша, да?
Я хотіла сказати те, що в мене така ж сама, як у вас зараз ситуація, але тільки не з англійською мовою, а на лижах. Раніше е, я, виходить, стою на лижах ще з дитинства, але мені постійно було страшно поїхати кудись без інструктора, щось зробити не так, впасти чи ще щось. І я зараз розумію, що це також помилка моя була, тому що тепер, коли я не боюся, м, то я, в мен- я гарно катаюсь, катаюсь з різних висот і так далі.
Ну, стосовно катання на лижах, ем, я також навчилася і думала, що це як їзда на велосипеді, один раз так, от більше не забудеш. Але кожного року для мене це як е, знов. Я забуваю ці навички, мені страшно.
Так.
Тобто перший раз, коли ти з'їжджаєш, ти знов відчуваєш оце, що робити, а як? І ось саме катання на лижах мені, мабуть, позбулися страху падати, тому що, мені здається, там неможливо навчитися, щоб сто разів не впасти. Е, так, знов підтверджується, що будь-який страх, його можна подолати, так? І ось це насамперед, цей е, стосовно е, клін кліном вибиває, е, вибивають, е, тобто ми повинні з цим жити, це постійно робити, і тоді в нас страх цього, е, ми подолаємо цей страх. Тобто, якщо ми боїмося говорити, потрібно через себе говорити, е, подолати цей страх. Причиною природних страхів є інстинкт самозбереження. Наприклад, страхи чудовиськ, примар, темряви, тварин, рухомого транспорту, висоти, глибини, води тощо. Скажіть, що ви боїтесь?
Ну, я, наприклад, дуже боюсь, коли поряд проїжджають великі автомобілі, такі КАМАЗи з великими колесами, КрАЗ.
Я боюсь насікомих.
Так, так. Е, я боюсь залишатися одна в темряві. Мені, ну, не, не, ну, не те, що я в паніці, а мені некомфортно в цей час. Що ще? Даша Чайка, що ти боїшся?
Не знаю.
Ну, сором'язлива наша дівчинка. Ем, Надія, що ти боїшся?
Теж насікомих.
Добре. Ну, не дуже добре, але добре, що висловилась. Е, Даша?
Я, наприклад, боюся, коли я виступала, то я дуже боялася зробити е, щось не так. Е, на лижах е, я боюся е, деякі трюки виповняти, які нам дають е, в лижній школі, давали.
Так, так, мені також е, ну, страшно отримати якусь травму або осоромитися на публіці. То мені, ну, не можна сказати, що це страх, але приємно від цього, мені від цього не буде. Ем, найактуальніші для підлітків є страхи соціальні. Для дітей, для вас, характерне загострення почуття власної гідності. Тому їхні переживання здебільшого пов'язані з тим, що вони можуть безглуздо виглядати, з них будуть сміятися. Досить часто в підлітковий період з'являється страх невизнання однолітками, а також неприйняття колективом. Ви зараз опинилися в такому е, ситуації, коли ви неодноразово змінили новий е, клас, новий колектив. І, звісно, вам було, мабуть, е, ну, соромно е, приходити до нового класу, було відчуття страху, а що буде далі, а як вони мене восприймуть. В мене також, я також стикаюсь з такими самими почуттями, тому що в нас дуже сильно змінилося круг, наш круг оточення. Ем, і мені ем, здається, що ось це безглуздо виглядати, там, ем, я бачу за своєю дитиною, коли я там щось йому кажу, е, при людях, при його однолітках, він так робить вигляд, щоб ну, вони не почули, якщо його я буду за щось очитувати чи щось запитувати, він соромиться. Чи буває у вас так? Чи стикалися ви з такими ситуаціями у вашому житті? Е, Настя, можеш? Аробченка?
Добре, ну давайте тоді поговоримо, як ці страхи можуть вплинути на ваше, на наше з вами здоров'я. Чи добре це?
Від, е, від того, як е, коли ми, е, коли в нас є страх, і ми з ним сталкуємося в, в, в обличчя, і у нас появля- з'являються нерви, а нерви вони можуть привести до непоган... до різних захворювань.
Так, так. Тобто будь-яке дискомфорт, який спричиняє оточення, нам потрібно уникати або позбутися. І як каже Вік, Вікторія, е, Даша, у нас е, всі е, наші стреси, вони потім виливаються в якісь е, негаразди з-, зі здоров'ям, з психологічним, з моральним, е, з фізичним. Е, тому ми повинні зрозуміти, чого ж насправді ми боїмося, і е, зменшити це вплив на наше життя. Тобто, пам'ятаєте, ми з вами проходили таке, дивилися відео, що ми того, чого боїмося, або то, що нам не до вподоби, ми, ми намагаємося подумки зробити або смішним, або прекрасним, або так, щоб нас вже не лякало це. Е, ми господарі нашого життя, і все, що ми, нас оточує, ми можемо змінити так, як нам буде зручно. І з часом ви це зрозумієте і будете працювати тільки в цьому темпі для того, щоб покращити ваше життя саме для вас. Як роблять ваші батьки, якщо ви дивитесь, тобто вони постійно щось роблять, щось купляють, щось влаштовують для того, щоб було зручно і їм, і вам. Тобто вони своє життя мають змогу самостійно налаштовувати. З часом, коли ви виростете і будете на сто відсотків господарями свого життя, ви також будете поліпшувати все навкруги для себе. А зараз ви можете морально поле-, поліпшити своє життя, змінити якісь страхи, почати працювати в цьому темпі. Е, і давайте виконаємо вправи для вдосконалення техніки читання. Е, Даша, читай перше, будь ласка.
Я?
Да. Да.
Ризиком називають певну подію, яка може заподіяти кому-небудь шкоди або збитків.
Так, тобто є ризик е, замкнення, землетрусу. Надія, читай друге і третє.
Є декілька класифікацій ризиків: індивідуальні, технічні, професійні, потенційно-територіальні. Виокремлюють також природні, техногенні та побутові ризики.
Добре, які зараз у нас можуть бути ризики?
Ну, давайте індивідуальні. Ну, що може зараз статися таке? Ну, зникнути світло, так? Зникнути, про- пропасти інтернет. А,
Побутові ризики.
так, може отримати двійку і не піти гуляти, може піти дощ. Тобто постійно нас е, оточує якась несподіванка, певна подія, яка може е, заподіяти або шкоди, або ну, щось м, не за планом піти. Е, Чайка, читай четверте. Даша.
Е, До природних ризиків зараховують землетруси, урагани тощо, до техногенних – аварії на залізниці, авіакатастрофи, побутові – отруєння, утоплення, падіння з висоти.
Так, тобто е, постійні є ризики, і ваші страхи пов'язані з цими ризиками, так? Е, дехто боїться висоти, дехто намагається е, викрутитися, стати крутим для однолітків і ризикує своїм життям. Е, ви знаєте, ну, набувають розголосу такі, там, коли знімають тіктоки для того, щоб заробити велику кількість лайків, люди е, нарікають себе на небезпеку або навпаки е, повторюють е, опасні трюки. Ви повинні постійно розуміти, що це може повлести для, е, за собою, чи дійсно воно е, того, того варто, що ось цей, ось ця гра стоїть ось, ось тих е, свічок, які на ньому. Е, як я казала, ви господарі вашого життя, і ви повинні повністю за нього відповідати, налаштовувати під себе. Домашнє завдання – прочитати параграф, ну, вибачте, параграф, сторінку вісімнадцять. Що таке ризики? Дівчатка, які сьогодні відповідали, отримають оцінки. Які до мене є запитання?
Немає.